Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківської області.
Вранці близько п'ятої ворог обстріляв із реактивної системи залпового вогню та завдав ракетного удару ЗРК С-300 по селу Борова Ізюмського району. Пошкоджено два житлових будинки, без постраждалих. Протягом минулої доби під обстрілами ворога перебували населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Внаслідок ракетного удару по селищу міського типу Великий Бурлук Куп'янського району зазнали поранення троє цивільних людей. Постраждали дві жінки 45 років та 34-річний чоловік. Одна жінка і чоловік госпіталізовані. В селищі пошкоджені 10 будівель та 4 автомобілі. У селі Басове Богодухівського району через обстріл з гелікоптера пошкоджено приватне домоволодіння. У селі Курилівка Куп'янського району артилерійським обстрілом пошкоджено житловий будинок. Поранення отримав 47-річний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу села Петропавлівка Куп'янського району пошкоджені два житлових будинки, господарчі споруди.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 298 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші захисники відбили понад 30 атак ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка. Сили оборони завдали відчутних втрат ворогові. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.